Син речника Путіна відмовився мобілізовуватися на війну. Член команди російського опозиціонера Дмитро Низовцев, представившись військовим комісаром, запропонував Миколі Пєскову прийти на медогляд, аби піти воювати проти України. Проте син речника Путіна відмовився від пропозиції, аргументуючи це тим, що він вирішить це питання на іншому рівні.
Вы должны понимать, если вы знаете, что я господин Песков, насколько это не совсем правильно, чтобы я там находился.
Да. Угу.
Короче, я буду это решать на это самое, я буду это решать на другом уровне, как бы, если это мне надо как бы понимать, что и как надо правильно сделать.
Також він заявив, що не готовий записатися добровольцем, тільки якщо його про це особисто попросить Путін. Нагадаю, російський диктатор Володимир Путін оголосив про часткову мобілізацію на Росії, після чого на території Російської Федерації спалахнули акції протестів.